І хочу розказати і показати, що, власне, буде в моєму наплічнику. Для того, щоб Каміно був не таким важким, дуже важливо підібрати правильну, правильне взуття та комфортний зручний наплічник. У мене наплічник новий на тридцять літрів, я ще з ним нікуди не ходила. Він не з легких, його вага десь кіло сто, кіло двісті грамів. І взагалі, щоб було комфортно нести всі речі на собі, рекомендують, щоб вага наплічника була не більше десяти відсотків від ваги вашого тіла. Тобто у мене він повинен був би бути п'ять кілограмів, але так не буде, тому що тут речі вже десь на п'ять з половиною кілограмів, плюс вага наплічника кіло сто, кіло двісті. Але вже, вже як буде. Що стосується взуття. З взуттям у мене була дуже складна історія з вибором. Я купляла взуття, його повертала, щось мені там не підходило, не подобалось, з гортексом, без гортексу. Взагалі читала відгуки, дивилась відоси, що люди рекомендують брати з гортексом взуття, але є великий мінус, якщо будуть дощі, а вони там будуть, у вас все одно навіть з гортексом промокнуть ноги, і гортекс дуже і дуже погано сохне, і ви на ранок все одно вдягаєте мокре взуття. Тому я вирішила зупинитись на тих кросівках, які у мене були. Це Asics для трейлранінгу. Вони дуже легкі, у них гельова підошва, ми вже з ними дуже багато кілометрів пробігли, проходили, тому я сподіваюся, що все буде окей, але якщо буде дощ, то, звичайно, у мене ноги будуть мокрі, нікуди я від цього не сховаюсь. Далі, ще я беру в'єтнамки для того, щоб ходити там в альберги, в душ, просто з гігієнічних міркувань. І беру сандалі Тева, туристичні, також дуже довго їх обирала, також купляла, повертала і врешті-решт купила просто на, на O L X взуття, воно тридцять шостого розміру, мені впритик, що не дуже окей, але у мене просто вже немає сил, настрою та часу обирати щось інше, вже як є. Також дивилась відоси, що деякі люди ходять, весь Каміно проходять в таких сандалях, просто там на шкарпетку, тому це як запасний варіант. До речі, важливий момент стосовно взуття, бажано, щоб воно було у вас десь на розмір або навіть на два більше від вашого е, звичайного е, розміру, тому що при довгих переходах ноги можуть утікати, збільшуватись в розміру, і бажано, щоб е, взуття у вас було трошки більше. Ще беру такий чохол, він водостійкий, для того, щоб якщо в альберги не можна буде зайти в взутті і попросять його залишити на подвір'ї, то просто щоб складати сюди в цей чохол кросівки і щоб на ранок вони були сухі, якщо на вулиці буде йти дощ. Це все, що стосується взуття. Далі важлива річ – це спальний мішок. Я обрала найлегший, який змогла знайти і собі дозволити. Він важить шістсот тридцять грамів. Обов'язково мати спальний мішок, якщо ночуєте в альберге, там будуть давати постіль, вона дуже низької якості, може не бути покривал, тому обов'язково спальний мішок повинен бути. Що стосується взагалі речей. Я беру куртку, вона windproof, waterproof, не дуже важка, але куртка обов'язково має бути, який би шлях каміна ви не обрали. Також усі мої речі, вони помістились в таку маленьку сумку, чому я дуже рада. Що тут є? Тут є баф, є два спортивні топи, двоє шорт синтетичних, чотири або три футболки. Дуже важливо, щоб речі були синтетичні, для того, щоб вони швидко сохли, лонгслів, легінси та купальник. Я наче там не збираюсь у травні купатись в океані, але про всяк випадок беру, бо краще купальник взяти, ніж його не взяти і потім е, пожалкувати про це. Також у мене є м, рушник, туристичний рушник, він виглядає так, і на дотик, дотик такий, наче він взагалі не вбирає вологу. Я його вже випрала декілька разів. Все одно е, виглядає так, що не дуже він буде виконувати свою функцію, але люди кажуть, що такий рушник окей, він легкий, маленький, нічого не важить, тому е, туристичний е, рушник. Також я беру додаткову спідницю. Якщо в мене буде настрій десь там ввечері вийти в місто на вечерю, то щоб виглядати трошки красивішою, ніж на самому шляху, та у мене є льняна сорочка, якщо буде дуже сильне сонце, щоб просто не обгоріти. І кепка обов'язково. Напоясна сумка. Тут будуть усі речі, які мені будуть потрібні в швидкому доступі. Це, звичайно, паспорт, фізична карта для того, щоб знімати гроші. Беру два пауербанки, вони важкі, але мені дуже важливо, щоб телефон постійно був заряджений. Я не переживала про те, що залишусь з розрядженим телефоном. Якщо буде дуже мені важко нести, то я просто один з павербанків залишу комусь в альберге. Окуляри, також тут дрібнички, навушники, бальзам для губ, обов'язково з ес пі еф. Далі є годинник, є для нього зарядка, зарядні шнури я всі склала в зіп-пакет.
І, до речі, дуже важливо на наплічнику також мати дощовик, він у мене тут є у кишені. Далі чашка для чая, кави. У мене тут, щоб зберегти місце, мочалка, чай, кава ввечері, вранці. Чашка повинна бути з матеріалу, який можна буде, буде нагрівати в мікрохвильовій печі. Беру також дуже трошки чаю, не беру взагалі нічого з їжі, ніяких снеків, перекусів, горішків, тому що і так наплічник дуже важкий і не хочу ще набивати його їжею. Трійник для того, щоб якщо усі розетки там в кафе або в альберги зайняті, то ви могли собі відвоювати місце для того, щоб зарядити ваші гаджети. Кубик для зарядки, ліхтар і батарейки до нього. Я планую виходити, виходити вранці рано, там може в п'ять, в п'ятій-шостій годині буде ще темно, тому обов'язково ліхтар must have. Ще беру шопер, дуже маленький, для того, щоб ввечері, якщо піду або на шляху в якусь крамницю, то продукти, їжу покласти в шопер. Також він зручний для походів в душ. І ще корисна річ – це сітка для прання. Якщо ви в альберге будете прати ваші речі з речами інших пілігримів, то бажано, щоб вони якось були окремо від інших, тому таку сіточку я також беру. Дощовик. Купила його сьогодні, просто в останній момент. Він легкий, триста сорок грамів, коштує щось близько тисячі гривень, Декатлон. Виглядає наче, наче окей, але я розумію, що якщо там буде дощ, а він там буде майже кожного дня, то все одно там я буду мокра, але хоча б він мене захистить перші декілька годин. Маска для сну, беруші. Я взагалі дуже погано сплю, якщо є якийсь шум або світло, тому для арбе-, для альберги це обов'язково. Для сидіння така резинова штука, якщо десь хочете відпочити, присісти, десь мокро, то це вам знадобиться. Шкарпетки. Шкарпетки трекінгові, беру троє і одні звичайні, обов'язково трекінгові шкарпетки, бо якщо ви взуєте взуття і одягнете не трекінгові, а якісь звичайні повсякденні шкарпетки, дуже-дуже швидко заробите собі мозолі. Також я підготувала речі, в яких я буду добиратись до місця старту. Це звичайні штани, фліска, футболка і шкарпетки звичайні. Що стосується медикаментів, я беру багато. Вона, аптечка у мене така важкенька, тому що я хворію, можу хворіти будь-де, будь-коли, тому обов'язково антибіотик, порошки, стрептіл, стрепсілс, ношпа, але обирайте аптечку під свої потреби. Пластирі Компіт, я думаю, люди, які ходять в великі довгі переходи, вони знають, що це таке. Вони не з дешевих, я купила дві коробочки і склала просто вміст усіх двох в одну. Також беру дуже багато звичайних пластирів, просто щоб мати. І е, корисні штуки – це магнезія та е, порошки для гідратації, для того, щоб підтримувати водний баланс в організмі. Вони дуже важкі і по двадцять таблеток в кожному з цих тюбиків, тому я просто їх поєднала десять таких, десять таких і беру е, всього один тюбик, думаю, що мені цього вистачить. Е, також у мене є фастум-гель для того, щоб мастити ноги, щоб не боліли м'язи. Є половинка мила, е, також щоб не було воно дуже важке. Взяла половинку, відрізала для того, щоб прати речі в альберги, що там не буде пральних машин. Свисток з міркувань безпеки, читала відгуки, дивилась відоси, що краще його мати. Сподіваюся, що він мені не знадобиться. Ложка дуже маленька, взагалі нічого не важить. Прищіпки для того, щоб прати, сушити речі. Також купила вже тут такі насадки резинові для трекінгових палок. Їх зараз тут немає, тому що мені їх привезе подруга в Порту. Взагалі на ній усі мої колячі, ріжучі предмети. Нож також вона мене, мені привезе, ми з нею зустрінемось в Порту, проведемо разом там вечір, і потім на ранок вона мене проведе до початку шляху. Тому такі наконечники я маю, щоб просто не цокотіти палками по бруківці. Ще обов'язково голка та дезінфектор. Якщо у вас будуть мозолі, вони у вас будуть, то їх треба буде за рутиною пілігрима кожного вечора проколювати. Так, і наче залишаються банні принади. Гелі для душу, бальзами для волосся, шампуні, все склала в такі дуже зручні тюбики. Вони, коли пусті, взагалі нічого не важать, замовляла на Тему. Дуже зручно. Обов'язково ес пе еф, крем для обличчя, для тіла, ну і там потреби, за потребою також збирайте собі банні принади. І це наче все, що я з собою беру. Взагалі, коли я купляла квитки і почала готуватись до подорожі, це був січень, тобто пройшло вже чотири місяці, я думала, що це буде дуже легко, що я куплю просто собі наплічник, взуття, там якусь куртку, тому що зараз живу в Софії і всі мої туристичні принади, вони не тут.
То я думала, що куплю там якісь мінімальні речі і все буде окей. Але склалось не так, як гадалось. Я купила абсолютно все, що тут є. Напевно, що там був у мене тільки годинник і була чашка. Все останнє мені довелось придбати. І взагалі я в такому режимі підготовки до Каміно вже чотири місяці, вже трошки від цього підвтомилась. Тому, мабуть, що мій, моя порада – це не розтягувати так надовго підготовку, щоб не було там зайвих якихось очікувань, втоми вже від цієї підготовки, то можна починати готуватись там за місяць, за півтора, максимум за два місяці. Отже, це усі мої речі. А ще важливий момент взяти щось, в чому будете спати. Я буду спати просто в тих речах, що у мене тут, в якихось синтетичних, які у мене тут є. І це наче все, що я хотіла б показати про вміст мого наплічнику.